Професія лікаря, вона є вічною.
Тобто, якщо тобі не сподобалася одна спеціальність, ти абсолютно спокійно можеш перейти в іншу.
Така специфіка, на жаль, медичного.
Непогана подача матеріалу, що не кажи.
Так, що ви навіть не оберете медицину.
Коли люди не помічали перших ознаків інсульту головного мозку. Я навчаюся на другому курсі.
Четвертий.
Третій курс.
Чому саме?
П'ятий.
П'ятий. Люблю людям допомагати, плюс у лікарів непогана заробітна плата, ну і медицина, в принципі, цікава.
Ну, якби песимістично та трохи прагматично це не звучало, однак люди хворіли, хворіють, будуть хворіти, і це лише доказ того, що е, професія лікаря, вона є вічною. Як би там не прогресували сучасні технології, однак е, жоден штучний інтелект не зможе замінити е, людину саме у цій сфері.
Тому що я в медицині знаходжу своєрідний детектив і, в принципі, мені подобаються біологічні всілякі дисципліни. Мені подобається клінічно мислити і, відповідно, шукати вирішення проблем, які переді мною стають.
Якщо повертатись до мене на першому курсі, то це було бажання розуміти, як працює людський організм, як виникають хвороби. Зараз, окрім цього, це також і можливість приносити щось нове, покращувати світ за допомогою медицини і взагалом робити щось корисне.
Ну, тут все можна писати простою фразою, який сенс життя, якщо воно зупиняє смерть, і, напевно, це буде все. Перший плюс – розвиток клінічного мислення, яке знадобиться не тільки медицині, навіть якщо ви оберете інший шлях. Це покращення математичного розуму і покращення своїх здібностей в багатьох інших сферах. Другий плюс – це також, що ви навіть не оберете медицину, це ви зможете, по крайній мірі, оцінювати адекватність лікування, яке вам було призначене, і адекватність вашої діагностики. Наступний плюс – це загартування психіки. Тобто студенти-медики, мені здається, набагато більш стресостійкі, ніж всі інші студенти в інших університетах. Топ три плюса навчання в медичному.
Їх немає.
Все? А там три має бути.
Їх немає, їх немає, їх немає.
Добре.
Перший – це те, що ми вчимо значно більші обсяги інформації і, відповідно, нам набагато легше дається запам'ятовування цих об'ємів. І до того ж ми вчимося шукати додаткову інформацію, в тому числі закордонної літератури, англомовну, там, франкомовну і так далі. Другий плюс – це, безумовно, те, що ми Маємо широкий спектр можливостей для реалізації. Тобто, якщо тобі не сподобалася одна спеціальність, ти абсолютно спокійно можеш перейти в іншу в межах медицини, можеш взяти щось суміжне з медициною і так далі. І третій плюс, третій плюс, напевно, це є самодисципліна. Ми вчимося розподіляти свій графік і займаємося тайм-менеджментом. Мені подобається навчатись медичному.
Да, всі такі тепленькі.
Ну, непогана подача матеріалу, що не кажи, а викладачі у нас ну, повністю розказують матеріал, відповідають на питання, які задаємо, якщо і ми їх задаємо.
Ну, головний плюс – це те, що знання, які ти отримуєш в медичному, в першу чергу потрібні тобі, твоїм близьким, твоїй сім'ї. І скільки було випадків, коли люди не помічали перших ознаків інсульту головного мозку і після цього не могли вже допомогти. Окрім цього, медичний – це така школа життя. Якщо закінчив навчатися в медичному, то все. Тобі море по коліна, гори по плече. І з цього виходить третій плюс – це те, що ти вчишся самодисциплінуванню, ти вчишся планувати час і ти вчишся досягати своїх цілей. Я сказала один плюс, і так, і, і так замовчала.
Медичному. Да. Так просто ти так, да.
Перше, це точно гарна пам'ять, особливо після анатомії. А потім я б також виділив відсутність дипломних та курсових робіт, що дуже зручно для студентів. І також саме особливість медицини в тому, що якщо тобі щось не подобається, ти завжди можеш обрати для себе якусь іншу сферу. О, ну, звісно ж, те, що багато витрачаєш часу на вивчення матеріалу, а, ось така специфіка, на жаль, медичного. А також це перевага теорії над практикою, і інколи ми вчимо те, що не завжди знадобиться.
Навчання в медичному забирає доволі багато часу і в тому числі нервів. І, відповідно, ми не встигаємо дуже часто займатися персональними справами, там, погуляти з друзями, відвідати батьків тощо. Другий мінус – це є потреба дотримуватися чіткого графіку. Інакше ти вибиваєшся із колії і вже не в змозі наздогнати упущене. І третій мінус – це одночасно і круто, і не круто, те, що у нас більшість дисциплін між собою пересікаються, і, відповідно, якщо ти щось не вивчив на одній дисципліні, то тобі доведеться це доучувати як додатковий матеріал на іншій.
Все нормально.
Рекламна інтеграція.
Якщо порівнювати з іншими університетами, то у нас все-таки більше навантаження. Іноді погана організація самого навчального процесу, коли лекція йде по темі, яку ми пройшли два дні тому, якось не, не особливо цікаво її слухати. І, напевно, те, що кафедри розташовані по всьому Києву і потрібно їздити.
Це, напевно, те, що у вас нічого не вийде, якщо ви не будете цією справою горіти. Тобто найбільш важливе – це ваша іскра з цієї професії. По-іншому тут нічого не вийде без ідеї. Наступний мінус дуже очевидний – це втрата дуже великої кількості часу на вивчення різних предметів. А без втрати великої часу, напевно, з вас не буде гарного лікаря. Третій мінус – це е, втрата нервів і багато, можливо, навіть сльозів на перших курсах, але це точно того варте.
Великих нервів, це типу нервус краніаліс, да, там, чи сідничний.
Головний мінус – це, мабуть, велике навантаження. Я вважаю міфом те, що студенти-медики не мають вільного часу, так як це залежить безпосередньо від самого студента. Однак ті студенти, які йдуть працювати, займаються якоюсь студентською самоврядуванням і так далі, вони мають колосальне навантаження. Ще б мінусом я виділила дуже багато тупих питань від родичів, аля кум свата брата по третьому коліну має якесь захворювання, як його лікувати? А ти вчишся на першому курсі, і все, що ти там знаєш, там де знаходиться апендикс. Третій мінус – це не медичні предмети. Ти надивився там якогось доктора Хауса, прийшов лікувати людей, а тобі кажуть вчити вишмат і філософію. Це трішки розчаровує. Um, все, я завісла.
Як ти готуєшся до пар?
До них треба готуватися. Ну, по-перше, я читаю матеріал по можливості з кафедральних підручників для того, щоб, в принципі, розуміти якийсь базис. По-друге, я шукаю в інтернеті аналоги наших підручників англійською мовою і, відповідно, ознайомлююся з ними. Додатково читаю, якщо говорити про клінічні дисципліни, то сучасні гайдлайни по лікуванню тієї чи іншої хвороби і так далі.
Спочатку загальний огляд інформації, огляд джерел, потім більш детально роблю позначки важливих моментів, щось занотовую, щось конспектую. Далі будую логічний ряд, асоціації, ну і відповідно запам'ятовую.
Коли як. Іноді вистачає і методички прочитати, іноді кни... підручник, лекцію. Іноді треба підручник, лекцію, методичку, відео кафедри і ще дуже багато всього. Ти ж виріжеш?
Да, Діана все виріже, да.
Це все залежить від дисципліни, яку ми проходимо, кожна дисципліна індивідуальна. Проте частіше всього це відеолекції на Ютубі. Це залежить від складу розуму, напевно, мені більше подобаються відеолекції, і також у вивченні анатомії це якісь атласи і програми, в яких можна у три де подивитися, де розташований який нерв, яка судина. От. І перегляд методичних рекомендацій – це для того, щоб ви могли краще орієнтуватися по матеріалу на пару. І, напевно, все.
Ну, в першу чергу я планую свій тиждень, розподіляю, коли і що я буду вчити, і після цього я сідаю спочатку за кафедральні підручники, вичитую матеріал, роблю якісь конспекти, я б радила робити якісь малюнки, схеми, таблиці, і після цього переглядаю якісь лекції і додаткові джерела.
О, рекомендації вивчення анатомії, звісно, це робіть схеми, вмикайте уяву і проєктуйте це все на собі.
А, в першу чергу це є розвивати своє просторове уявлення, це є м, намагатися не завчити ті ж самі групи м'язів, а в принципі уявити їх собі, о, в тому числі на три де-моделі, можливо, скористатися якимись е, е, три де-програмами для візуалізації, в тому числі користуватися атласами, безлічі атласів. О, З таких найтоповіших це є об'єктивно атлас Неттера, о, який застосовують хірурги в тому числі, і атлас Синельникова.
Це потрібно розвивати просторову уяву, а не тільки зазубрювати, тому що зазубрювання просто витягне вас на оцінку і ніякого толку з цього не буде. Розвиток просторової уяви може бути через перегляд атласів, тих самих програм і побудування собі карти організму в своїй голові.
Ну, головна рекомендація – це не просто зубрячити текст, тому що, ну, ви, може, і прийдете на пару, відповісте на п'ять, однак вам це в майбутньому нічого не дасть. Розвивайте просторову уяву, уявляйте, як це все, користуйтесь атласами, відеоматеріалами, і це вам дуже допоможе в майбутньому.
Перша і, мабуть, одна з найголовніших – це сон. Краще поспати, ніж прийти на пару і не сказати нічого. Також я би виділив тайм-менеджмент. В медичному без цього, ну, взагалі ніяк. Потім дуже б рекомендував би брати участь в житті університету. Відвідуйте гуртки, займайтеся наукою. Це все цікаво і корисно.
Ми далі перезнімаємо чи ні? Е, Перша порада – це, звісно, висипатися, тому що е, ніщо не поверне вам ті недоспані ночі. І е, дуже часто люди, які не досипають, вони вчаться менш ефективно, ніж люди, які витрачають на навчання менше часу, але висипаються. М, Друга порада – це, звісно, мати свій графік е, роботи, розуміти, що ти робиш, коли ти робиш, і намагатися від нього не відходити. І третій, е, третя порада – це, напевно, м, підходити з розумінням того, що всі дисципліни в медичному, вони так чи інакше пов'язані, і потрібно мати широку базу для того, щоб стати класним лікарем.
Навчитися малювати, бо буде гістологія, тоді, ех, тоді буде важко. Так, вчіть весь матеріал, який вам викладають, навіть якщо здається, що він не потрібний, не спитають на парах, спитають на екзамені. Ну і, в принципі, впевніться, що ви цього хочете, бо медицина – це тяжка штука, і якщо ви тратите свої роки на, ну, просто їх викинете, це вам не сильно буде приємно.
Не зациклюватися на навчання, потрібно пам'ятати про відпочинок, так як е, так двічі швидше буде приходити вигоряння. Наступне – це не плакати при викладачах, тому що погана оцінка – це далеко не кінець світу, і ви на старших курсах навіть про це не будете пам'ятати. І третя порада – це не ходити в халатах метро і на вулиці, тому що це вас видає як першокурсника.
Головне – спіть, тому що ну, і від того, що ви до третьої будете вчити анатомію, воно вам нічого не дасть. З першої поради виходить друга – це їсти. Тому що, повірте, якщо ви будете голодні, то десь там впадете в обморок. І все. На цьому вивчення закінчиться. І третє, ну запам'ятайте, мабуть, що двійка – це краще за ен бе.
Я вже забув.
Згоден. Призняти, певно.
Це вже буде другий раз не так щиро.
А потім хтось буде ниче свята не можна.
Хорошо.
Нормально, що він стоїть отак?
Дай Бог вам здоров'я. Та я ж, я ж випрямився, ну це саме. <laughs> Знай своє місце. Ні, ладно, тут треба не як дебіл, окей.
Діана, Діана.
Я збився. А це ж можна буде вирізати, да?
Ні.
Ніж прийти на пару, в принципі.